У 2000 році Кравець переїхала до Києва, де зайняла посаду адміністративного директора студії «Квартал 95». У 2005 році, після появи в українському ефірі шоу «Вечірній квартал», вона стала його незмінною актрисою. Крім того, Олена Кравець брала
Ребята, всіх приветствую на канале. Тут произошла така проблема у мене з машиною. Високі обороти ВАЗ 2106. Нічого з цим поделать не можу. В кого що спрашивав, хто мені що питався помогти, нічого не виходить. Підсовітували купити ремкомплект, почистити карбюратор, все поміняти. Ну, я сейчас расскажу дальше. Я поміняв діафрагму ускорителя, вона мені наче пропускала там трохи. Ну а дальше сейчас подивитись. Я обшукав весь матеріал, передивився всі відео. Ну нічого, вообще, в кожного там всякі різні причини. Просто який-то тупик. Як себе вела машина? Заводиш її. Нічого, нічого не помога. Що я тільки не робив їй. Я крутив оцей болт. Количество или качество. Я крутив цей болт. Оцей. Ніхера. Машина реве і все. Думав, може быть, за вот эта вот штукенция подсос. Но вроде все нормально. Поміняв ось новеньку із набора купив вот эту вот вакуумну діафрагму. Поставив, нічого не пропускає. Ну, то есть общее мнение, що подсос воздуха и все.
Тут есть фільтр тоже вот. Ну, я його не чистив пока. Нічого тут з карбюратором не розбирав, нічого не регулював, потому що машина работала ідеально. Скільки год. І тут вона стала при нагріві, нагрівається і починає на високих оборотах работать. А потом вообще скидаю подсос і все время работає на високих таких оборотах, як ви тільки що почули. Витаскував жакльор, продував його цей, резинку поміняв, поміняв і сюди резиночку. Думаю, може быть, пропускає де-то що-то. Ну, вроде бы нормально. А потом взяв ключ і оцей електроклапан, отсоединив провод, взяв його і открутив, почав откручувати. І мгновенно скинулись обороти. Варіантів два. Либо цей електроклапан не работає, його надо проверять. Ну, проверить, я думаю, можна 12 вольт підсоединить, чи він витягується, чи ні. І в такому положении, щоб остановить як-то этот самый обороти, я цей болт закрутив уже до самого того. Воно чуть-чуть знизило. Потім я почав откручувати цей електроклапан, і обороти скинулись. Потім я цим ще додав трошки вліво, открутив подачу. І вроде бы нічого. Ну, от дивіться, так топорно підложив шайбу на 12. И сейчас в таком положении более-менее работает. Сейчас я заведу и послухайте. Если есть специалисты, подскажите мне, пожалуйста, правильно я це зробив или неправильно? Буде ли тепер перерасход топлива більше йти, так як електроклапан не закривається до кінця? По идее, да. Возможно, просто надо поменять электроклапан новый и попробовать чи и так поставить. Потому что я ж тоже такой мастер по интернету. Сейчас я заведу, и мы послухаем. Пожалуйста.
І прийом вроде бы нічого. Не знаю, що це за чудеса. Вимахало мозги хорошо. Можем даже накинуть кастрюлю, потому что сопротивление воздуха понятно, что. Сейчас я ее поставлю. Мне очень важно ваше мнение, я ж кажу, я специально хочу цей выложить ролик. Я пока не буду закручивать, я просто накину фільтр. Заведем з фільтром. Що ви мені сказали, правильно я зробив, ну потому що вже сил нема моїх. Конечно, расход то покаже воно. Ну, просто в мене зараз поки возможності нема цей електроклапан купити. Возможно, він продається отдельно. Может быть, замена дасть що-нибудь. А може, воно і так робитиме. Так, каструлю я закрив. На клапана не обращайте внимания. Я ще до них не дійшов регулювати. Є у мене для цього все. Часовий індикатор і планочка. Ну, оце така в мене сьогодні проблема. Не знаю, я їздив там по ділам, ну це вообще це мрак. Ти виїжджаєш і скидаєш скорость, работая на повышенных оборотах. Хрен его знает. Регулировку ж карбюратора я тоже не знаю так, на глаз.
Ну, по слуху. Так як електроклапан открутився, обороти скинулись, то вже пришлось добавлять цей винт. Постоянно путаю качество или количество, ну, суть не в том. Суть по двигателю, як він работає. От я його і продував, і промивав, ну, не думаю, що возможно, надо весь карбюратор разбирать, промывать, прочищать. Но дело в том, что він работает хорошо, і я перед цим сразу же ось які були фільтра. Понятно, що вони вже ой-ой-ой-ой-ой. Вот, пожалуйста. І фільтр отстойника. Тоже все воно замаслено. Ну, на роботу воно не влияло. Думаю, все-таки помінять. Поміняв, новенький поставив. Ну і отстойничок поставив новенький. Ну, це таке діло. Так що, ребятки, жду ваших коментів.
Ну, понятно, що надо буде проїхатися, подивитися, як воно. Ну, в принципі, двигатель ви ж чули, що прийом хороший двигателя. Не то, що там якимсь перебоєм робить, або ще як то робить. Подсос работає, все работає. Все. Всім вдячні за те, що подивились моє відео. До нових зустрічей. Підписка, лайк.